Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Уляна. Сьогоднішнє відео, як я і обіцяла, це розпаковка. Прийшли мені посилочки з сайту Аліекспрес, і я хочу поділитися з вами. Поставлю силочки під відео, може, кому будуть вони і стануть в пригоді ці силочки. Ну, розпочну з намистин. Заказала я лаву. Нарікань в мене нема. Ні сколів, ні нічого з намистинками поганого я не знайшла. Всі цілесенькі, колір дуже гарний. Ну, напевно, таке як темне срібло, ганблек, як ще там називають. Дуже гарна лава. Ну, напевно, 36 десь намистин в низочці. Ну, і також такого золотистого кольору. От. Прекрасно. Це були якраз скидочки. Я її взяла дуже по такій доступній ціні. Ну, я силочки залишу, може і зараз ще. Все, в основному, це всі ці посилочки я придбала, коли були знижки. От такі от перли. Перли, от трошки це якось колір якийсь не такий, а так. Намистинки прекрасні, 8-9 міліметрів. Ось я взяла дві низочки. Ну, я рекомендую, мені подобаються. Мені подобаються вони. Річковий такий жемчуг, перли. Так, придбала я корал. Такі намистинки. Зараз подивлюся. Корал у нас також 8-9 мм. Ну, але тут, ви бачите, він така галтовочка різний. Ось, гарні намистини, теж цілесенькі. От. Гарний колір. Мені подобається. Намисто буде гарне з таких от намистиночок. Так, далі намистиночки. Давайте я це відкладу. Так. Ось такі намистинки хочу вам показати. В позиції йшло їх по 5 штучок. Вони там є різних кольорів. Зелений, червоний, мені здається, там, ну, багато кольорів. Ці намистиночки 15 на 13. Бачите, вони, ну, так як на венеціанку схожі. Ось такі.
Дуже гарні, мені подобаються, прекрасні. Все цілесенькі, гарно були запаковані. Я взяла чорного кольору, ну, придбаю ще, напевно, ще чорного і ще якогось кольору. От такі от намистинки. Так, тепер дивіться, що я взяла. Ось такі два браслети. Написано, заявлено у продавця бджолиний натуральний віск. Ну, ні. Мені здається, що продавець обманює. Зовсім це не схоже на віск. Ну, я би сказала, що це все-таки як акрил. Такі вони, ну, схожі вони на бурштин. І я задумала зробити, ну, сподобалось, я задумала чокер зробити. Там ще був третій колір, більш такий жовтіший, але я вибрала ці два кольори. Скажу, що самі диски, там не написано, але я поміряла, то десь так около 2 сантиметрів вони величенькі. От, можна так крихту і коло крихти так відділяти, коли крихту ми на піни робимо. А можна ще якийсь диск, допустим, ставити з говліту. І гарно бурштин з бірюзою, з говлітом, ці два кольори поєднуються непогано. Ну, от взяла я такі ще намистини. Так, ну щодо намистин, так давайте вже намистини я покажу, які я взяла. Фурнітура, так? В основному всі я взяла намистинки бронзового кольору. Так, ось такі нам всім відомі намистинки, такі, як диски. Їх йшло в позиції 100 штук, і вони за розміром 6 мм. Я люблю ці намистинки, у мене і античне золото є, і в сріблі проставляти. Гарно вони дивляться в прикрасах. Отакі от диски всі нам знайомі. Ну, я показую, а може хтось, знаєте, з новеньких дивиться і комусь потрібні отакі будуть намистиночки, тому я показую ще раз всім нам уже, звичайно, майстриням відомі. Диски теж йшли 100 штук і 6 мм їх розмір цих намистиночок.
Я брала такий знайомий магазин Дорін, якось Блю, чи як цей магазин, і там більш такими великими партіями все йде. Так, тепер мені дуже сподобались отакі намистинки, пташки. От їх проставляти, якийсь кулон такий, підвісочку пташку, і от намистинки, і вони будуть в намистах дуже гарно дивитися. Значить, такі пташки у нас, так, значить, зараз я подивлюся. Ага, от я написала 50 штук і розмір 15 на 12. От таких от пташечок. Так, дальше. Дальше, так, це вже в нас іде шапочки, а зараз намистинки я покажу. Ну, такі всім нам відомі, такі як, да, як гарбузики. Отакі. Я їх брала, зараз скажу вам, 200 штук вони йдуть в позиції, і, здається, 6 чи 7 міліметрів їх розмір. Гарні теж проставляти, незамінимі вони. Так. Далі, ну давайте подивимося вже шапочки. Так, зараз я десь мій дівся, де ж я закинула. Ха, бачите, ну тут же все пропадає. От положила десь пін і вже, а, от, все, знайшла. Так, ось шапочки. Зараз ми візьмемо намистинку, візьмемо шапочку, щоб було, ні, напевно, отак от. Зараз, хвилиночку. Так, отак от ця намистиночка з цією шапочкою. Так, зараз я подивлюся. Так, це оці шапочки, вони йшли в позиції 100 штук 8 на 8. Прекрасно виглядають. От. Прекрасно, правда, тут отвір такий, треба буде чимось фіксувати, але шапочки гарні, мені подобаються. Так, зараз другу шапочку надінемо. Давайте на цю ж намистиночку надінемо. Ось така шапочка. Так що ж вони схожі, ці шапочки? О, це що, дві позиції таких шапочок я. Да, бачите, я й не замітила, що я заказала дві, ну, вони якісь менші чи що. Ну, тоді давайте вже не будемо їх розглядати. Давайте оці шапочки я покажу. Теж дуже красиві.
Так, зараз ось така шапочка. Так, фокусується. Дуже гарна ця шапочка. Зараз я подивлюся, вам скажу розмір цієї шапочки. Так, такі шапочки в позиції 100 штук, 8 на 8. Теж. І такі ж самі, тільки срібного кольору. Давайте подивимось, як виглядають вони срібного кольору. Теж гарненькі, бачите, так все гарно. Такий візеруночок на цих шапочках. Гарні на намистинці, гарно дивляться. Рекомендую. Ну, також 100 штук їх в позиції. Так. І ось такі ще зараз я вам покажу шапочки. Так, ось така шапочка. Зараз я подивлюся. Так, теж 100 штук, 7 на 7 розмір. Зразу не буду знімати шапочку, покажу вам отакі шапочки. Їх 300 штук в позиції цих шапочок. Ой, вибачте, 500 штук, і вони 5 міліметрів. Я от люблю додати такі шапочки. Все-таки, напевно, треба взяти більшу. Ну, давайте, хай буде на цій. От зверху ще, коли треба додати от так блиску якогось, я додаю отак от дві шапочки. Не знаю, видно вам чи ні. Бронзову зверху і зверху от під античне золото. І тоді дуже гарно виглядає намистинка. От, отак от. Так, якесь повідомлення прийшло. Так, куди цю намистиночку мені діти? Сюди. Так. Тепер ще які шапочки. Зараз я вам оці шапочки сюди складу. Ось такі шапочки я вам покажу. Ці шапочки йдуть ось ці 300 в позиції 7 на 6. Думаю, теж відомі такі шапочки. От, мені вони дуже до душі, я їх люблю, дуже часто використовую. От такі шапочки. Надіюсь, видно вам така квіточка.
Так. Ну і ще я хочу вам показати ось такі, забула я вам показати намистинки. Їх під 30 штук, 10 на 9. Іде ось от такі намистини. Вони такі важкенькі, їх багато не добавиш в прикрасу, але так от 2-3 намистинки і хватить, тому що буде дуже важке намисто. Так. Ще я придбала ось такий ланцюжок 5 метрів. Ну, було так розмір записано 2 на 3, 9 на 2 і 14 на 5. У мене є така меншого діаметру. Мені подобається. Вона, ви знаєте, алюміній, але вона не темніє. От. Ви побачите, коли ви, дам я силочку, зайдете в цей магазин, там є і меншого розміру. Мені подобається, воно тут роз'єднується легенько, і от використовувати навіть як бейлик, підвішувати, навіть додати як подовжуючий ланцюжок в прикрасу. Ну, я рекомендую такий ланцюжок, і багато, бачите, його. Вона в роботі однозначно такий ланцюжок пригодиться. Так, що ще я вам хотіла показати? Це конектори, які я придбала. Ці конектори 6 штук в позиції 27 на 32. Ось такі. Я коли роблю от такі великі намиста з червоного такого, я вам показувала відео свої коли роботи, там було таке намисто з червоного бісеру, багато-багато рядів. Співаночка я назвала таке намисто, то отакі конектори, сюди багато можна низочок причепити. І ось я використовую отакі от конектори, закінчились, виписала. Потім отаке теж, отакі можна багато-багато зачепити. Отакі теж можна використати. Ну, можна і в сутуарі використати, можна отак от причепити, як конектори там до намиста. Отак вони ззаді. Думала, може отак от, якщо в сутуарі, ви знаєте, Напевно, хоча, ну, якась як пустота всередині виходить. Отакі. Так, їх 4 штуки і розмір 34 на 34 цих конекторів. І такі от ще конектори я взяла. Та і ці конектори, по-моєму, теж є і в сріблі. А тут я взяла 4 штуки їх, я зразу взяла, там можна було ж вибрати або 4 сріблих, або 4 в бронзі, або 2 кольори. От я взяла 2 кольори. Ну, це вже дійсно вони підійдуть. А, це оці я так от ставила, що вони не сходяться. Це в сутуар добре додати, я люблю. І тут такі кісточки гарні. Теж, я думаю, всім знайомі. Вони всякі бувають, і розміри, і всякі візерунки в таких конекторах. Так, ну і ось на цьому всі мої скарби, які я отримала. Так, будемо прощатись. На цьому все. До нових зустрічей. Всім всього найкращого. Саме головне – мирного неба. Па-па, з вами була Уляна.